Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
На Курщині і просунулися вглиб території Росії на відстань до 5 кілометрів. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Геолокаційні кадри, опубліковані 6 лютого, підтверджують, що українські сили зайняли позиції на південному заході від Махновки, а також на півночі на сході від Черкаської Конопельки, взявши під контроль села Колмаков і Фанасіївку. Українські штурмові дії в цьому районі тривають, що створює додатковий тиск на російські підрозділи, дислоковані на кордоні. Натомість окупанти також зробили спробу прориву на Куп'янському напрямку, але їх там Збройні сили України зупинили. Ну і от якщо рахувати в кілометрах, то з району Махновки Дмитрюкова Україна просунулася, як я сказала, на 4 кілометри із закріпленням, як повідомляють, що вже важливо, тобто це вже не сіра зона, а це вже підконтрольна територія України. Але це ще досить така консервативна карта, тому що кажуть, що Z-воєнкори в цей самий момент пишуть, що і Фанасіївка теж знаходиться під контролем Збройних сил України, а це означає тоді, в такому разі, що площа закріплення Збройних сил України вимірюється 11 кілометрами квадратних, а з урахуванням сірої зони це 22 кілометри квадратних.
Взагалі на болотах, тобто в російських студіях, там в дописах російських так званих воєнних кореспондентів, там якась тривога, небезпека, страхіття. А найбільше всіх вчора вразив, мабуть, все ж таки Апті Аронович Алаудінов. Це людина, яка, ну, по великому рахунку, хоч і генерал, але в ефірі буває так часто, наче він якийсь воєнний блогер або якийсь ведучий чи ще щось. І з цікавого, в Курській області просування наших сил стало можливим. Чому? Тому що українські солдати, українські військові, вони забоялися наступати на підрозділи Ахмат, ну, тобто кадирівські підрозділи, хоча вони дуже часто формуються і абсолютно не з чеченців. І через це, власне, відбулося це просування. Тобто ми були настільки налякані, що і наступали ми наляканими, а з кадирівцями знову розминулися. Але що цікаво, коли він казав, що це провина сусідів, і хто, ну, у нас зараз, здається, всі фахівці в частині того, що кожен підрозділ має свій рубіж оборони або, відповідно, напрямок наступу, і всі знають, хто у них сусіди. Він не сказав, хто це, але Я потім поцікавився, ну, досвідчених людей, вони кажуть, що біля Ахмат Чая, вибачте, батальйону Ахмат, чи як воно там спецпідрозділ, стояла окрема десантно-штурмова бригада, 11-та. У них ППД в Улан-Уде. Це, мені здається, досить далеко від Києва, це десь там от, на території, яка колись перейде до Китайської Народної Республіки. І цей скандал, який там виник, бо це ж сталося якраз рівно, коли ми відсвяткували півроку контролю над Суджею. Суджа наш, дехто вважає, ну, я не проти, чесно кажучи, але на українській території готовий її все ж таки обміняти. Так ось, цього командира 11-ї окремої десантно-штурмової бригади його зняли з посади, тобто там навіть пересування знов на таких високих посадах і крики про те, що російські генерали брешуть Герасимову, а Герасим брешить Путіну про те, що вони там щось захопили, але насправді вони це не захопили. І потім відбувається страшне. Спочатку доповіли, а потім відправили штурмувати. А там стоять українські кулемети МГ-42, Браунінги і інші. Ну і не дають просунутися російським військам.
Ну, тобто, знову ж таки, якщо ми ще раз зачитаємо ці висновки в The Telegraph, та, що Путіну, ймовірно, доведеться повернути Україні частину її території, якщо не всю захоплену територію в обмін на Курщину, то наші Збройні сили роблять і зайняті тим, що розширюють обмінний фонд для того, щоб, ну, Путіну було не так, знаєте, боляче міняти свої території. Ну, щоб він розумів, що їх все ж таки багато, і якщо він хоче ними володіти, то, відповідно, доведеться мінятися. Ну і що, знову ж таки, цікаво, що The Telegraph пише, що це єдиний варіант угоди. Ну, от тут, знову таки, треба розмірковувати над цим.
Кать, а знаєш, от це от слово, воно ж було ключове. Єдиний варіант угоди. От коли на перемовинах кажуть, що у вас є тільки один варіант, це такий, або ми вас вб'ємо. Ну, в частині російських потвор це, як на мене, саме правильний підхід. А насправді це ж і є ультиматум по великому рахунку. Якщо це, зрозуміло, західна преса, вони там багато чого не пишуть, і щоб це стало реальністю, треба, ну, вибачте, все одно повернутися до тези Кіта Келлога, та й президента України, мир через силу. Було б непогано, але от я відчуваю якось внутрішньо, що от дуже багато ознак, ну, хтось називає військовим язиком це утримання стратегічної ініціативи, і останній час це робила російська армія. Тут мені здається, що може бути все трошечки по-іншому тепер.